Доброго дня, мене звати Саржевський Олександр. Я займаюся розвитком бізнесу у SC Consulting Group, яка займається систематизацією і підготовкою бізнесів до запиту інвестицій або до продажу бізнесу. Також я займаюся розвитком бізнесу у компанії Wowbox, яка займається виготовленням упаковки для преміальних брендів. Порекомендував мені звернутися до вас на курс MBPS Express особисто Сергій. Він мені розказав про цей флагманський курс, про цей інтенсив, який тривав 1,5 місяці. Він точно був дуже інтенсивним і доволі корисним. Чому я обрав саме цей курс? Бо зараз літо вже закінчується, тому це час, в який можна з користю якраз було витратити на концентроване навчання, на концентроване отримання великої кількості систематизованих знань. І я вважаю, що найкорисніше було це вся структура, яку Сергій якраз показав, і взаємодія всіх елементів цієї структури та фреймворк, про який Сергій розповідає, його авторську методику. Я вже на фінальній стадії, що б мені хотілося відзначити з приводу курсу. З приводу курсу хочу відзначити його організацію, як я вже сказав, структуру, все зручно, дуже класний документ, з яким ми працювали, деякі речі, на які можна витратити сотні, а може й тисячі доларів на підготовку. Для цього всього є шаблони. Я не зустрічав зі свого досвіду, коли я вчився і в UCL, і в London Business School, та в інших освітніх закладах такої структурованої освіти для бізнесу. Що не сподобалося найбільше, чи було для мене новим? Найбільше мені сподобалася якраз структура і фреймворк, який охоплює всі сфери бізнесу. І це було найціннішим, бо багато з цих елементів я зустрічав, але так, щоб це все було в одному місці, це вперше. Якщо б я порекомендував своїм партнерам чи друзям, то які ключові речі я б відмітив для них? Структуру курсу, саму personality Сергія, який доступно все пояснює, це дуже якісно, тому загалом я вже багатьом це порекомендував.
Для кого цей курс може бути максимально ефективним? Для підприємців, для CEO, COO, які хочуть відкрити новий проект або які хочуть масштабувати існуючий проект чи підготувати його до інвестицій, вже мають досвід в бізнесі, але при цьому ця структура, яку дає Сергій, вона може бути будь-якому управлінцю для малого або середнього бізнесу. Чи є в мене якісь побажання чи рекомендації? Я б просто хотів, щоб якомога більше людей пройшло цей курс, бо це дуже корисно, і я бажаю SC Business School тільки розвитку і побільше студентів. Дякую.